Річка Збруч, ліворуч колишній російський кордон, праворуч австро-угорський. 92 роки тому українці поклали край окупації та воз'єднали свої землі воєдино. У пам'ять про ті події активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода» створили живий ланцюг через річку, символ багатосотлітньої української драми, драми роз'єднання.
Нині, в теперішній час, ми стоїмо на внутрішній території України. І це Україна, і це Україна. Здійснилася споконвічна мрія українців, які завжди були державниками, які завжди мріяли про те, щоб різні полюси України були в єдиній країні.
На акцію по річці Збруч прибув голова Тернопільської обласної ради Олексій Кайда. Він переконаний, акт злуки передусім свято єдності нації, а не окремих територій.
Українці не є різні, українці є унікальні. Унікальними є галичани, унікальними є подоляни, унікальними є слобожанщини, наддніпрянці. Але це є єдина українська нація. Я є сам уродженець Запоріжчини. Моя дружина галичанка. І вже 20 років фактично ми разом живемо. Маємо прекрасного сина.
Основні події свята на Софіївській площі у Києві. Саме тут міністр закордонних справ Західноукраїнської Народної Республіки Льонгін Цегельський, прадід лідера «Свободи» Олега Тягнибока, виголосив знаменний акт злуки. Про це нагадала Ірина Фаріон, яка виступила із промовою на площі. Офіційна ж влада цього місця і цієї символіки боїться. Влаштувала корпоративний офіціоз подалі від людей.
Сьогодні влада демонструє, що вона не є з українцями разом. Влада і українці сьогодні стоять нарізно. Там є люди, які прийшли організувати масовку владі, але насправді їхні думки, їхні серця тут.
Влада панічно боїться українців, які пам'ятають свою історію, кажуть у «Свободі». Саме тому погрожували кровопролиттям, зривали автобусні рейси на Київ. Людей це не злякало.
Попри всі заборони, ми виїхали на маршрутних таксі, ми виїхали на автобусах рейсових і разом з тим показали, що ми є незламний народ, що ми все-таки за те, щоб і схід, і захід були разом, і соборність має бути на тому рівні, яке воно належить.
Акції «Свободи», живі ланцюги, мітинги, демонстрації пройшли у більшості міст України, включаючи Донбас і Крим. Спільний знаменник – неприйняття мародерів у владних кріслах, які удають із себе українську владу.
Сьогодні якраз і відбувається таке єднання, тому що влада, антиукраїнська адміністрація Януковича, вона по суті веде наступ на українців. Причому цей наступ є тотальний, не тільки там в гуманітарній сфері. Українофобська політика Януковича об'єднує українців в боротьбі проти оцієї антиукраїнської влади.